Гуртожиток в Польщі є різновидом матеріальної допомоги. Скільки коштує орендувати житло? Плюс такий, що ми маємо доступ до всієї медицини в Польщі. Коли я вчилася в університеті, то я в Кракові в один бік їздила годину 20. Мінімальний бюджет студента складає приблизно... Як виглядає бюджет студента в Польщі? Батьки дітей, які вступають до Польщі, дуже часто питаються, скільки треба пересилати грошей, щоб студент міг своє життя організувати в Польщі, як взагалі це виглядає. Тому сьогодні ми про це поговоримо. Чого взагалі складається бюджет студента? Перше – це проживання, гуртожиток або квартира, зараз поговоримо. Друге – це проїзд, якщо потрібно. Третє – це харчування. Ну і четверте – це якісь особисті витрати. Ну і, звичайно, якщо ви навчаєтесь на контракті, тоді ще вартість навчання. Ось ці 5 пунктів, про які зараз будемо розмовляти. Перше – це житло, де ви будете мешкати. І тут дуже важливо одразу про це пам'ятати і це планувати, тому що якщо ви вступаєте в державний університет, то зазвичай в більшості державних є по декілька своїх гуртожитків. В таких найбільших державних університетах навіть від 7 до 10. Тому зазвичай в державному вам дадуть місце в гуртожитку. Треба пам'ятати про те, що в регламенті кожного університету без винятку є інформація про те, що університет фізично не може гарантувати наявність такої кількості місць, скільки могло би бути бажаючих серед студентів. І тому є якісь показники, які беруться до уваги, коли розподіляються місця в гуртожитку. Гуртожиток в Польщі є різновидом матеріальної допомоги, тому дуже часто береться до уваги середній дохід в родині на одного члена родини після оподаткування. Також важливим показником є відстань від університету до дому, де ви мешкаєте, тому тут іноземці, звісно, мають перевагу. Проте є деякі університети, які дають іноземцям місця перед поляками, тобто мають якусь там кількість місць для іноземців, ну і ми їх отримаємо автоматично, коли подаємо заяву. Тому тут все дуже-дуже індивідуально. Також є такі університети, де, наприклад, на отримання місця в гуртожитку впливає лише швидкість подання заяви. Ось почалася там реєстрація на гуртожиток о 10 годині, не знаю, там 2 серпня найчастіше. Ну і, наприклад, там о 10:02 вже немає місця. <laughs> Тому тут все залежить від регламенту, треба це контролювати, перевіряти, ну і, власне, подавати заяву на гуртожиток. Проте, якщо ви вступаєте в державний університет, то, скоріш за все, у вас буде місце в гуртожитку. І це велика перевага, тому що в 2024-2025 навчальному році середня ціна проживання одного місяця в державному гуртожитку є від 500 до десь 750 злотих на місяць. Все залежить від університету, від кімнати, від того, скільки людей мешкає в кімнаті, від того, яка дуже є та кімната і так далі. І теж найчастіше ви побачите, коли відкриєте цінник там в вашому університеті, що, наприклад, в одному гуртожитку може бути 5 або 6 різних цін в залежності від кімнати, від того, яка вона дуже і так далі, де вона знаходиться, тому варто теж про це пам'ятати. Проте так, найчастіше це десь 550, 600, 650, іноді 700, 750, Це така середня вартість зараз в Польщі в державних гуртожитках. В гуртожитках також іноді бувають трьохмісні кімнати, але це досить рідко. Ну і є, звісно, одномісні. Проте одномісних кімнат дуже мало, і на першому курсі їх отримати дуже важко. Найчастіше ми бачимо, що на першому курсі одномісні кімнати отримують ті, хто, наприклад, має інвалідність, або це можуть бути молоді родини, або студенти з дітьми, тому що їх попросту таких кімнат мало. Може бути, наприклад, 10 кімнат, 8 кімнат на весь гуртожиток. Але якщо б ви хотіли мешкати один в кімнаті, то можна записатися в таку чергу, і коли кімнати звільнюються одномісні, що буває рідко, тому що вони дешевші, ніж квартира, але якщо звільнюються, то, власне, ви можете потрапити в таку кімнату. Також, якщо проживаючих менше, ніж місць, може бути ситуація, що, наприклад, в кімнаті на двох мешкає один студент, і тоді, якщо це було його рішення мешкати самостійно, то він оплачує або в півтора рази вартість цього проживання, якби за друге місце, або два рази, тобто свою оплачую оплату, ну, якби той другого студента, якого немає в кімнаті. А якщо ви мешкаєте сам, тому що просто не хватило, не вистачило студентів і нікого до вас не поселили, тоді, звісно, ви оплачуєте тільки свою оплату і більше нічого. Дуже важливо пам'ятати про те, що якщо ви вступаєте в приватний університет, то до вартості навчання ви одразу повинні дорахувати вартість проживання. Багато хто про це чомусь забуває. І часто, коли ми обираємо університет, наприклад, можна почути від батьків, що цей університет там дешевший, ніж якийсь там державний, ще щось. І я тоді кажу, що давайте додамо вартість проживання. Тому що якщо в приватному університеті немає свого гуртожитку, або немає іншого гуртожитку, з яким вони би підписали договір, і куди ви би могли отримати скерування, щоб там мешкати, тоді, скоріш за все, це буде або приватний гуртожиток, або оренда квартири, або кімнати. Ну і різниця буде досить велика. Так, наприклад, в Кракові у нас в середньому в цьому році вартість проживання в гуртожитку десь 650 злотих. А, наприклад, вартість оренди кімнати, такої малої кімнати, там 6, 7, 8 квадратних метрів, буде десь 1300 злотих, в залежності від місця, де знаходиться ця квартира. Можливо, 1200, можливо, 1300, 1500. Тобто все буде залежати від того, які це умови, як велика ця квартира, чи там мешкає, не знаю, 10 таких кімнат і мешкає 10 студентів, чи це 3 кімнати і мешкає 3 людини. Тобто тут багато додаткових умов, які треба теж брати до уваги. Проте в середньому вартість проживання в квартирі, в кімнаті, в квартирі це десь в півтора-два рази дорожче, ніж вартість проживання в гуртожитку. Окрім цього, якщо це, звісно, Варшава, найдорожче місто, тому що це столиця, там може бути ще дорожче. Друга можливість, яка у вас є, якщо це приватний університет, який не має своїх гуртожитків, це мешкати в приватному гуртожитку. Ну і тут є плюси і мінуси. Тому що в деяких містах є гуртожитки приватні, але плюс-мінус такого рівня, як державні. Тобто це нормальний, добрий гуртожиток. Ми теж додамо відео, щоб показати, як вони можуть виглядати.
Проте тоді вартість може бути, наприклад, на 100-200 злотих дорожча, ніж в державному гуртожитку. Тобто хтось в державному платить в вашому місті, наприклад, 570-600 злотих, а ви заплатите 750-800. Але також в Польщі зараз є декілька мереж іноземних, які увійшли на польський ринок і теж побудували в різних містах великі, красиві, сучасні гуртожитки. І, на жаль, вартість проживання в них дуже дорога. Вона плюс-мінус така, як оренда, наприклад, однокімнатної квартири, де ви один будете мешкати. Є, звісно, свої плюси, є свої мінуси. Плюс такий, що це все ж таки гуртожиток, де і прибирають, де і є охорона, і там багато різних додаткових таких позитивних якостей в цьому місці є. Натомість мінус такий, що це достатньо дороге. В одному з наступних відео ми теж покажемо, як такі гуртожитки виглядають, наприклад, в Кракові. Знімемо такий гуртожиток, щоб вам показати. Ну і можна буде обирати. Будь ласка, пам'ятайте, що якщо в приватному університеті кожного місяця вартість проживання буде, наприклад, на 150 євро дорожча, так, якщо ми там мешкаємо в недорогому приватному гуртожитку або, наприклад, орендуємо кімнату в квартирі. І ці 150 євро кожен місяць у нас є. Но тоді треба пам'ятати, що за рік нам з вами назбирається 1800 євро різниці. Тому, коли ви порівнюєте вартість проживання і навчання в такому університеті, в іншому університеті, будь ласка, візьміть до уваги теж той факт, чи є в ньому гуртожиток, чи ні, де ви будете мешкати і скільки це коштуватиме, бо це дуже важливо. Скільки коштує орендувати житло в Польщі, теж подивимося по Кракову. В Кракові зараз у 2024-2025 навчальному році приблизно однокімнатна така мала квартира, десь там 25 метрів, наприклад, коштуватиме близько 2000 злотих. Все буде залежати від місця, як далеко від центру, теж від того, як високі комунальні послуги, тому що в залежності від будинку, найчастіше це вже такі приватні підприємства, які займаються будинком, вони самі встановлюють ці додаткові оплати, і вони можуть бути діаметрально різні. Можуть бути навіть в два, іноді в 2,5 рази різниця, тому тут все буде залежати від того, власне, які у вас ці комунальні послуги є. Ну і де знаходиться житло. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви плануєте винайняти житло, то тоді найчастіше більшість тих оголошень, які ви знайдете в інтернеті, вони будуть через посередників нерухомості. І тоді при оренді такого житла треба буде оплатити, по-перше, депозит, це 1 або 2 місяці проживання, додатково володарю житла, для того, щоб він, не хвилювався про те, що житло буде таке, як ви в'їхали, виїжджати будете, що все буде добре. І друге, це треба найчастіше оплатити 1 місяць проживання для такого посередника.
І дуже важливо, що посередником в Польщі не може бути будь-хто. Це повинна бути фірма, яка має спеціальну ліцензію, яка має спеціальну страховку і так далі. Тому, власне, більшість тих оголошень, які ми знайдемо в інтернеті, вони від таких посередників, і треба пам'ятати, що цю додаткову оплату тоді треба врахувати в свій бюджет. Другий пункт бюджету студента – це проїзд. Якщо гуртожиток або місце, де ви мешкаєте, знаходиться на якійсь одлеглості від місця вашого навчання, то кожного дня вам треба їздити. Наприклад, коли я вчилася в університеті, то я в Кракові в один бік їздила годину 20. Скажу чесно, це було важко перший тиждень, але пізніше якось призвичаїлася. Натомість треба було мати проїзний квиток. В кожному польському місті є своє комунальне підприємство, яке займається, власне, перевезеннями. Найчастіше воно об'єднує трамваї, автобуси, в Варшаві це ще метро, якісь попросту всі лінії транспортні, які є, засоби транспортні, які є в даному місті. І в такому підприємстві ми можемо купити проїзний квиток. Великою перевагою статусу студента є то, що маємо 50% знижки. Тобто, якщо доросла людина заплатить за проїзний, наприклад, 40 євро в місяць, то студент около 20 євро в місяць. І так в середньому, звісно, в залежності від міста буде різна оплата, все буде відрізнятися. Натомість в середньому це десь 20-25 євро в місяць – це проїзний квиток на транспорт. Також, якщо купувати такий проїзний квиток, наприклад, на 3 місяці або одразу на семестр, то може бути додаткова знижка, це теж варто перевірити. Третій пункт студентського бюджету – це харчування. Ну і, звісно, тут все буде залежати від того, як студент сам організує своє життя. Тому що можна, наприклад, харчуватися в їдальнях. В середньому вартість обіду зупа, друге дання, компот, не знаю, з салаткою. В середньому зараз десь коштує в таких їдальнях для студентів десь 25. І скажу чесно, що, наприклад, для мене такого обіду вистачило би поділити на два і з'їсти ще на вечерю половину. Звісно, можна готувати самостійно, бо в кожному гуртожитку є кухні, є місця, де можна готувати, ну і, власне, студенти теж часто готують. Вартість продуктів харчування, вона плюс-мінус, як мені зараз здається, досить, досить схожа з тим, що є в Україні, можливо, деякі позиції в нас дешевші. Ми також додатково покажемо, скільки це коштує наприкінці 2024 року, скільки коштує кошик студента, як це виглядає. Але зазвичай наші батьки говорять про те, що на харчування студенти витрачають приблизно 150-200 євро на місяць. Особисті витрати. Ну і тут передусім це одяг, це якісь активності, це спорт, це, можливо, подорожі, не знаю, кав'ярні, кінотеатри, басейни і так далі, все, що собі вже студент забажає. І тут великою перевагою взагалі студентського життя в Польщі, взагалі в Європі, є те, що студенти мають знижки всюди.
Ну і, власне, давайте перерахуємо основні знижки, до яких доступ має студент. Передусім, це знижка на колійовий транспорт 51%. Друге – це 50% знижки на міський транспорт. Третє – це часті знижки в спортивних залах, в кінотеатрах і так далі, але тут вже на розсуд тієї організації, яка, власне, займається цим спортивним залом або кінотеатром, тому що якщо це приватна організація, то вони вже самі вирішують, яку знижку зробити студентам. А окрім цього, студенти в Європі теж мають дешевший доступ до програм платних, наприклад, Photoshop, якісь там спеціалістичні програми, Microsoft і так далі. Тобто всі ці програми, за які треба платити, за які дорослі платять дорожче, студенти отримують зі знижкою. Окрім цього, звісно, знижка на страхування, зараз про це поговоримо. І дуже важлива знижка – це відсутність податків і соціального страхування до 26-го року життя. Якщо ви маєте статус студента або учня в Польщі і працюєте на цивільно-правовому договорі умова злицення, тоді до 26-го року життя ви не платите податку доходового, до, звісно, якоїсь там квоти, яка встановлена, натомість студенти зазвичай отримують менше. І додатково до цього ви теж не сплачуєте всі ці пенсійні фонди, всі ці додаткові виплати, якими в Польщі займається ЗУС, Заклад убезпечень сполучних, і, власне, ви не платите цих всіх податків і додаткових відрахувань. Тому все, що у вас є на умові, скільки у вас було брутто до оподаткування, яка ставка була, стільки ви отримаєте на руки, якщо ви студент. І це насправді дуже велика перевага, яка дає молоді можливість працювати, розвиватися, ну і, власне, будувати своє майбутнє. Один важливий пункт, про який я забула на початку, але який зараз додамо, це страхування і взагалі візит до лікаря. Тому що на сьогоднішній день, поки в Польщі діє статус Укр, всі українці зі статусом Укр зараз мають доступ до польської системи страхування, так само, як і громадяни Польщі, які працюють в Польщі, або, наприклад, мають страховку, яку їм оплачують батьки в випадку студентів польських, або там якусь іншу страховку. Плюс такий, що ми маємо доступ до всієї медицини в Польщі. Мінус такий, що є великі черги. І дуже часто, якщо ви хочете звернутися до якогось спеціалістичного лікаря, наприклад, не знаю, болить спина і ви хочете піти до невропатолога або ортопеда, ну до такого лікаря треба чекати декілька місяців, а іноді навіть півроку, або може навіть довше. Тому якась така невідкладна допомога, термінова допомога, вона буде надана, проте всіх лікарів таких спеціалістичних треба досить довго чекати. Скажу вам з свого власного досвіду, що тих лікарів, які я можу запланувати, до яких я ходжу, наприклад, там раз на рік, або раз на 2 роки, або там ще щось, ну, я їх беру на підставі цієї страховки і до них записуюсь. Але, наприклад, якщо я захворіла, якщо в мене сьогодні висока температура, я знаю, що мені завтра треба йти на роботу або не йти, якщо я хочу отримати, наприклад, не знаю, антибіотик, бо його теж не купити в аптеці, ну то тоді я йду до лікаря найчастіше платно і плачу за цей візит. Проте, скільки це коштує?
Цей доступ до державної страховки для студента коштує 55 злотих 80 грошей на місяць. Це дуже дешево, тому що всі інші платять набагато дорожче. Проте, поки триває статус Укр, ми цього не платимо. Маємо безкоштовний доступ. Якщо б статус Укр закінчився, тоді іноземцям, іноземним студентам з України треба буде або підписати договір з Національним фондом здоров'я і кожного місяця сплачувати цю суму, або мати якусь іншу страховку. І тут я би радила обирати ті страхові приватні фірми, які є акредитованими в польському консульстві. На сайті польського консульства ви можете перевірити, там завжди є перелік таких страхових, які вони приймають на візу. Найчастіше це польська фірма ПЗУ, вона така найбільш поширена, і якщо ви в неї, наприклад, оформите такий страховий поліс, то, напевно, проблем з цим у вас не буде. Якщо це буде якась фірма, яка не акредитована в польському консульстві, ну тоді, наприклад, коли вам треба звернутися до лікаря, може бути проблема, що ви попросту її не знайдете, або буде набагато важче записатися до лікаря. Проте, якщо ви йдете і платите за свій візит, то найчастіше до такого, до загального якогось спеціаліста, до інтерніста, візит буде коштувати в Кракові 150 або 200 злотих, в залежності від лікаря. А якщо це спеціалістичний лікар, ну то може бути так 200-300 злотих один візит, плюс додатково, якщо там треба робити, не знаю, рентген або якісь аналізи, або ще щось, то, звісно, це все додатково платне. Тому батькам ми завжди радимо, навіть якщо страховка є, щоб дитина мала якийсь такий малий фонд, наприклад, 300 євро, який вона не буде, який буде на ситуацію, коли треба звернутися, наприклад, до лікаря, або купити собі якісь медикаменти, або зробити якісь бадання, або аналізи. Тому що навіть якщо у вас є страховка, буває так, що вам треба за це заплатити. А якщо у вас приватна страховка, яку ви купили в Україні, то найчастіше це виглядає так, що ви йдете до лікаря в Польщі, платите йому, берете чек, приїжджаєте додому і в страхову свою цей чек віддаєте. Будь ласка, пам'ятайте про те, що в кожній страховій свої правила, і вам треба їх перевірити перед тим, як ви підете до лікаря, краще всього зателефонувавши їм на інфолінію. Стоматологія в Польщі теж достатньо дорога. Теоретично щось там можна зробити на підставі цієї страховки польської, або на підставі приватної, яку ви купите, але скажу чесно, що якось дуже рідко я зустрічаюся в практиці, щоб хтось сходив до стоматолога і не заплатив за це. І Ілюша і Соня говорять, що можна сходити на чистку зубів від НФЗ безкоштовно раз на рік. Я не була, але я їм довіряю, тому можна. А натомість, якщо болить зуб, то теж там можна піти якось від НФЗ щось зробити. Ну, але треба питатися, де є місця, хто вас може прийняти і так далі. Найчастіше все ж таки зуби ми лікуємо платно в Польщі, і одна пломба коштує зараз від 300 до навіть 500 злотих, в залежності від лікаря, в залежності від того, що він зробить, скільки матеріалу і так далі. Тому лікуйте зуби вдома. І останній пункт бюджету студента – це оплата за навчання. На сьогоднішній день всі українці, які приїхали до Польщі з України, тобто перетнули українсько-польський кордон після початку повномасштабного вторгнення і мають статус УКР, в державних університетах на денній формі, на польській мові навчаються безкоштовно.
І не платять за навчання. Всі, хто навчається на англомовному навчанні, за декількома винятками, всі, хто навчається в приватних університетах, найчастіше платять за своє навчання. Тому ось цю вартість навчання вам теж треба додати до свого бюджету. Найчастіше оплачується кожен семестр окремо. Знаєте чому? Тому що університет не знає, чи студент складе сесію, так насправді. Це, звісно, і жарт, і не жарт, тому що багато хто з університетів говорить, ми не знаємо, чи в другому семестрі він ще буде нашим студентом, то ми оплачуємо посеместрально. Тобто за кожні ці 5 місяців навчання ми оплачуємо без літніх канікул. Один рік навчання – це 2 семестри. І скільки ж коштує таке навчання? Ну, тут дуже різна буде ціна. Ми можемо знайти з вами добрий державний університет в ціні десь 500-600 євро за семестр. А натомість така найвища ціна, якщо ми говоримо про напрямки не артистичні і не медичні, це десь 1500 за семестр, 3000 євро за рік. Медичні напрямки, стоматологія, якісь художні напрямки, вони можуть бути дорожчими, можуть бути навіть до 10 тисяч євро за рік. Все залежить від університету. Проте пам'ятайте, будь ласка, що в Польщі можна вчитися безкоштовно. На сьогоднішній день це статус Укр дає таку можливість, але треба пам'ятати про те, що він колись закінчиться або зміниться, тому дуже важливо займатися польською мовою і скласти державний іспит з польської мови на рівні С1. Цей сертифікат не має терміну закінчення, тобто його можна використати як зараз, так і через 5 років, якщо б ви ще раз хотіли вчитися. Ну і важливо його отримати, і тоді в державних університетах на денній формі на польській мові ви будете навчатися безкоштовно. Таким чином, мінімальний бюджет студента складає приблизно 350-400 євро в місяць. Звісно, все залежить від можливостей даної конкретної родини, від того, як студент організує своє життя, теж від того, скільки, в якому місті він мешкає, в великому чи в малому, скільки коштує проживання і так далі. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, скільки ваш бюджет складає як студента в Польщі, тому що я думаю, що він буде діаметрально відрізнятися в залежності від того, де ви мешкаєте, як навчаєтесь, в якому університеті навчаєтесь та як організували своє життя в Польщі. Важливо пам'ятати про те, що студенти в Польщі можуть підпрацьовувати. І від 1 січня 2025 року мінімальна ставка за одну годину роботи складає 30 злотих 50 грошей. Тобто більше 300 гривень за годину – це мінімальна ставка, менше платити просто не можуть. І варто пам'ятати, що якщо це умова злицення, то стільки, скільки на умові, стільки ви отримаєте на руки. Тобто студент, працюючи одну годину, 30 злотих на руки отримає. Найчастіше, то, що ми бачимо по своїх студентах, вони працюють десь так 80-100 годин. Тобто студент, коли вже починає підпрацьовувати десь там в кав'ярні, в магазині, ще десь, він може повністю себе забезпечувати в Польщі без найменшого проблем.
З'являється питання, коли ж починати працювати. Теж залежить від того, куди ви вступаєте, на який напрямок. Тому що якщо це, наприклад, медицина, то там найчастіше і після 5 років навчання, може на п'ятому році навіть немає часу ще підпрацьовувати. Натомість на більшості напрямків можна працювати, коли вам виповнилося 18 років. Завжди раджу скласти мінімум першу сесію. Тобто першу сесію, перший семестр повністю присвятити свою увагу навчанню, а пізніше, якщо ви бачите, що все окей, що ви встигаєте вчитися, можна додавати теж якусь додаткову роботу, десь там підпрацьовувати. Якщо ви навчаєтесь в технічному університеті, на технічному напрямку і бачите, що насправді дуже у вас велике навантаження в університеті, тоді, можливо, перший рік, наприклад, повністю зайнятися навчанням, а вже після цього шукати собі якийсь додатковий заробіток. Таким чином, бюджет в Польщі, напевно, є нижчий, ніж в деяких інших країнах Євросоюзу, як у Франції, в Німеччині, в Австрії. Одночасно, можливо, є трохи більше, ніж, наприклад, бюджет студента в Україні. Проте, пам'ятайте, будь ласка, що коли студент починає підпрацьовувати, а це вже можна робити з 18 років, він може повністю себе забезпечувати. Польща дає багато можливостей студентам, тому сподіваюся, що більшість з них ви вже могли використати або невдовзі використаєте. А якщо ви плануєте вступ до польських університетів, запрошуємо до нашої школи в Кракові. Ми допомагаємо вивчити польську мову, приймаємо державні іспити з польської мови і займаємося вступом до державні і приватні університети. Спеціалізуємося на безкоштовному навчанні. Будемо раді вас бачити і допомогти реалізувати вашу мрію про освіту в Польщі.